Так, переключаємо мову. Якщо тут є якесь. Ага, є тільки English і Español. Ну окей. Значить, English. Пише, значить, якщо ви маєте таку карточку, треба її тапнути сюди. І, значить, нам треба тепер купити білети. Два білета. Значить, please you charge it
The next airline train arrives in 2 minutes.
Так, десь полетіли копійки. Thank you.
Arrives in
Do you want a receipt? Yes. Receipt хай буде. Все, наші білети тут на карточки і тут є докази, що ми купили. Все. Пошли. Все, пройшли, і тоді, як в звичайному метро, і сідаємо в цей train. Так, м'які сидушечки.